Добрий день, шановні учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – кіммерійці та скіфи на території України. Кіммерійці – це перший народ Східної Європи, самоназву якого не поглинув морок часу. Найдавнішу звістку про них містить безсмертна Одіссея VIII століття до нашої ери, автором якої є Гомер. Зайшло сонце і вкрила темінь усі шляхи, а корабель наш досягнув меж океану. Там народ і місто людей кіммерійських, оповиті імлою хмарами, і ніколи промені осяйного сонця не зазирають до них. Цю емоційну оповідь доповнюють свідчення давньогрецького історика Геродота V століття до нашої ери. Країна, де тепер живуть скіфи, кажуть, що за часів була кіммерійською. Ще й тепер у Скіфії існують кіммерійські фортеці, кіммерійські переправи, є також і країна, що називається Кімерією, є й так званий Кіммерійський Боспор. Кіммерійці або кімери – стародавні кочовики, які жили на території Північного Причорномор'я в X-VII столітті до нашої ери. Походження кіммерійців. Інформація про походження знаходиться в стародавніх ведах та іранських клинописах. Вважається, що вони були індоєвропейцями. Мова кіммерійців належала до іранської мовної групи. Кіммерійці мали іранський правлячий клас, оскільки відомі з асирійських джерел імена кіммерійських царів безсумнівно іранського походження. Частина дослідників ідентифікує кіммерійців з пізніми пам'ятками білозерської археологічної культури XII-IX століття до нашої ери або з пам'ятками чорногорівської культури і новочеркаськими пам'ятниками IX століття до нашої ери. Археологи знаходять речові пам'ятки кіммерійців у Північному Причорномор'ї, на Північному Кавказі, у Поволжі, по нижній течії Дністра та Дунаю. Подивіться, будь ласка, на карту. На карті показаний ареал розселення кіммерійців помаранчевим кольором. Кіммерійці були войовничим народом. Вони воювали зі скіфами, Лідією, Фрігією, Асирією, Урарту. Близько 722 року до нашої ери цар закавказької країни Урарту Рус І зазнав тяжкої поразки від кіммерійців. У 705 році до нашої ери у бою з ними загинув асирійський правитель Саргон II. В 675 році до нашої ери вони повністю знищили Фригійське царство, а близько 660 року до нашої ери спустошили Лідію. Ці грізні кочовики з півночі справили таке глибоке враження на кавказькі народи, що в давньогрузинській мові їхнє ім'я Гмірі означає «богатир».
Основу кімерійського війська становили могутні кінні загони. Це давало змогу здійснювати далекі завойовницькі походи. Воїни були озброєні далекобійними луками та мечами, довжина яких сягала 1 метру, булавами, молотами. Кочовики постійно мандрували степом, чоловіки верхи на конях, жінки та діти в кибитках, що були запряжені волами. Таке життя було сповнене несподіванок і небезпеки. Скотарство не завжди могло забезпечити всім необхідним кімерійців, тому війна для них була ще одним способом виживання. Здобутки кімерійців. Вони навчилися виготовляти залізне знаряддя, зокрема з руди, яку видобували у болотах, винайшли горн, металургійну піч, знали ковальську зварку, вміли виготовляти сталь. Основним заняттям їхнім було кочове скотарство, в першу чергу конярство. Давні автори називають їх доїтелями кобил і коноїдами, тому що в їжу вони вживали конину та пили кумис – кисломолочний напій із кобилячого молока. Кімерійці мали сильне кінне військо і були вправними вершниками. Мистецтво кімерійців мало ужитковий характер. Подивіться, будь ласка, на кімерійські мечі, посуд, кінську зброю, знаряддя праці кімерійців, тому що в них були розвинені ремесла – гончарство, лиття бронзи, чорна металургія та зброярство. Тут ми бачимо на малюнку наконечники стріл та мечі давніх кімерійців. Кімерійці об'єднувалися у великі племінні союзи, які очолював цар, вождь. Важливу роль в житті кімерійців грали старійшини, родова аристократія. Жерці старійшини регулювали міжплемінні відносини, виступали суддями у спірних питаннях. Ранні кімерійці вели осілий спосіб життя, з настанням посушливого клімату стали кочовим народом та займались розведенням коней. Поселення переважно були тимчасовими, здебільшого табори, зимівники, але вони мали власні кузні та ковалів. Релігійні уявлення кімерійців відомі за матеріалами поховань. Знатних людей ховали у великих курганах, у чоловічі поховання клали кинджали, наконечники для стріл, жертовну їжу, коня, у жіночі золоті та бронзові каблучки, скляне та золоте намиста, глиняний посуд. Курганами зазвичай прийнято називати надмогильні насипи із землі або каменю, найчастіше напівкулястої форми.
Кіммерійському мистецтву були притаманні геометричні мотиви – спіралі, кільця, хрестоподібні, прямокутні та ромбоподібні фігури, лунниці, розетки, меандри. Для виготовлення металевих прикрас майстри застосовували різні технічні прийоми – лиття по восковій моделі, ковку, тиснення, різьблення та пайку. Деякі предмети інкрустовані скляними вставками, які посилювали враження декоративної завершеності. Вичерпний аналіз небагатьох наявних нині джерел схиляє істориків до цілого ряду висновків. По-перше, кіммерійці були першими на Україні скотарями, що перейшли до кочового способу життя. По-друге, вони опанували мистецтво їзди на конях, і їхнє військо складалося з вершників. Завдяки контактам із майстерними оброблювачами металів на Кавказі вони започаткували на Україні добу заліза. Зростання ролі кінних воїнів зумовило занепад великих родів і виникнення військової знаті. Більша частина кіммерійців у VII столітті до нашої ери під тиском скіфів помандрувала через Кавказ до Малої Азії. Мала частина осіла у північному Причорномор'ї та була асимільована скіфами. Скіфи – це кочовий іраномовний народ. У VII столітті до нашої ери у них створюється могутній племінний союз. Відомості про основні племена, які входили у цей союз, подає грецький історик Геродот, V століття до нашої ери, у своїй історії. Він поділив їх на такі групи: скіфські, скіфи царські, скіфи-кочовики, скіфи-землероби, скіфи-орачі. Велика Скіфія – це була велика країна, землі лісостепової смуги лівобережної і правобережної України та землі на захід від Дністра, яка об'єднувала 10 різних народів. Вчені вважають, що скіфи-землероби та скіфи-орачі – це наші предки, а царські скіфи-кочовики – вони іранського походження. Подивіться, будь ласка, на карту, на якій зображено в степовій зоні царські скіфи, які займались, та скіфи-скотарі, які займались кочовим скотарством. Столицею їх було Кам'янське городище. У лісостеповій смузі жили скіфи-орачі та скіфи-землероби. Вони вважаються предками слов'ян та займалися землеробством. Центром їхнім було місто Гелон. Скіфи мали різні соціальні групи. До IV століття до нашої ери царська влада була обмежена радою скіфів.
Народними зборами, яке мало право зміщувати царів і призначати нових з числа царської родини. Привілейоване становище в скіфському суспільству займали царські дружинники, воїни, вони були найближчим оточенням царя, і жерці. На іншій сходинці стояли прості скіфські общинники, потім йшли восьминогі, скіфи, які мали одну повозку, запряжену парою волів. Потім йшли безчесні, скіфи, які не мали ні повозок, ні коней. Потім раби. Скіфське царство може бути віднесене до держав рабовласницького типу. За формою правління це була одна із різновидів рабовласницької монархії. Влада царя з III століття до нашої ери була дуже великою. Він мав право виносити смертні вироки, був воєначальником та верховним суддею. Влада царя не обмежена і вважалась божественною. Він спирався на раду старійшин та рішення воєначальників, які очолювали військо. Причини могутності скіфської армії. По-перше, це ідеально пристосована до війни структура суспільства. По-друге, мала високу боєздатність та виховання воїнів у дусі ненависті до ворога. По-третє, скіфи мали найдосконаліше на той час озброєння. Кожний з них кінний лучник, писав про скіфів давньогрецький історик Геродот. Дві справи вважали скіфи благородними – скотарство та війну. Скіфські воїни мали мечі двох різновидів – короткі – аніаки та довгі. Вони винайшли складний далекобійний лук. За свідченням Геродота, скіфи натягували тятиву лука не до грудей, як всі інші народи, а до протилежного плеча. Таким чином забезпечувався максимальний натяг тятиви, і стріла летіла з забійною силою на немислиму для тих часів відстань 200-300 метрів. Причому стріляли кінні-лучники однаково добре як з лівого, так і з правого плеча. Скіфи були вправними вершниками, вони атакували в кінному строю. Скіфи принесли в стародавній світ сідло. Щільно закріплене на спині коня за допомогою попруги, воно дозволяло вершникові не боятися зісковзування. Крім того, у сідла спереду і ззаду були спеціальні вертикальні жорстокі виступи луки. На них вершник міг спертися або, тримаючись за них, відхилитися в сторону. Але не тільки сідло забезпечувало скіфам перевагу. Скіфські воїни з дитинства навчались верховій їзді і могли керувати конем одними ногами, звільняючи руки для бою. Майстерний вершник міг втриматися на спині коня і наносити удари правою рукою, але не триматися за вуздечку. Скіфи мали те, чого не було ні в кого більше – стріляючу кавалерію.
Після появи сарматів між Дніпром і Доном, а згодом на заході від Дніпра, скіфська державність занепала. Безпосереднім продовженням Великої Скіфії було Скіфське царство з центром у Криму Мала Скіфія, що склалося близько III століття до нашої ери. Столицею нової держави стало місто Неаполь-Скіфський, неподалік від сучасного Симферополя. З міцними мурами, великими зерносховищами, багатими гробницями свого розквіту Скіфське царство у Криму досягає у II столітті до нашої ери. Воно проіснувало аж до другої половини III століття нашої ери і було знищено готами. Племена Великої Скіфії не мали писемності, про їхній духовний світ дізнаємося зі скіфських курганів. Відомі скіфські кургани – це Чортомлик, Товста могила, Солоха, Гайманова могила. Розквіт скіфського мистецтва припадає на 7-6 століття до нашої ери. Скіфська культура поширювалася на північне Причорномор'я, Кубань, Алтай, Сибір. Скіфське мистецтво – це різьблення по дереву і кістці, а головне – це віртуозна обробка металу. Скіфи володіли секретами багатьох сплавів, займалися литтям, тисненням, карбуванням, знали спаювання зерн філігрань. Найбільш виразно скіфське мистецтво представлено в так званому звіриному стилі, для якого характерно зображення реальних та фантастичних тварин у русі, фізичній та емоційній напрузі. Цей стиль присутній у багатьох народів індоіранського походження, у скіфів набув найбільше мистецьких форм. Тварини та люди зображені не статично, як це було звично для інших народів, а немов живі, в динаміці напруження, руху й боротьби. На території України знайдено величезну кількість прикрас, зброї, дзеркал, кінської збруї, оформленої в цьому стилі. Скіфський звіриний стиль в мистецтві справив значний вплив на мистецтво народів Східної та Центральної Європи, кельтів, фракійців, готів та інших. Домашнє завдання відповідно до підручника «Всесвітня історія, Історія України 6 клас», автори Бандровський та Власов за новою програмою. Прочитати параграф 26.